Відповідь на питання: можливо залишитися без водійського посвідчення внаслідок Д Т П за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідно до чинного законодавства, саме стаття сто двадцять четверта КУпАП передбачає найсуворіше покарання у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік. Відповідь з практичного кейсу адвокатського бюро Ювченко і партнери. Суть проблемного питання. Клієнт потрапив у Д Т П та відповідно до рішення суду було застосовано найжорсткіше адміністративне стягнення у вигляді одного року позбавлення права керування. Але є невеличкий нюанс. Інша сторона потерпіла – це патрульна поліція, у відповідності чого рішення суду наприкінці публікації було найсуворіша міра покарання. Розв'язання проблемного питання. Було подано апеляційну скаргу з